Всім доброго дня! Ми вчора до вас не виходили, вчора трішки відпочили. Вікуську я забрала. Сьогодні ми вже з нею були у логопеда.
Добрий день.
Ось наша Вікуся займається з бабусею у бесідки, посилає вам воздушні поцілунки. Я на кухні хочу сьогодні приготувати шніцель із куриного філе і салатик. Спочатку готуємо шніцель, а потім вже будемо готувати салатик. Е, у нас на вулиці, та я так дивлюся по новинам, по всій Україні такі великі вітра. Просто <laughs> ми сьогодні з Вікусею їздили ж через сусіднє село. Боже, ви знаєте, ми єлі туди зранку ще ми нормально доїхали, бо зранку ще не такий був. А в обід, коли поверталися, <laughs> єлі доїхали. Вікуся каже: Оля, я так заморилася. Вона на своєму велосипедику, я на своєму. Ну нічого, доїхали, відпочили. Потім у нас не стало світла. І оце ось тільки недавно включили. В общем, отаке. Ну нічого, це все дрібниці. Розпочинаємо готувати. Може, що ще щось згадаю, ще щось розповім. Я взяла таких два кусочка, ну, я взяла філе, розрізала напополам і м, вийшло таких два шматочка. Я вам рецепт напишу, але я думаю, що всі, звісно, готують його. Ну, може, кожен по-своєму. Так, зараз я відіб'ю, потім покажу, що будемо робити далі. Так, відбили. Тепер я його солю з однієї і з іншої сторони. Так. І тут так же. Нам з дівчатками на вечерю хватить двох, того я більше й не роблю. А в мене там хтось із дівчаток просив. Я все думаю, зроблю. Так, тепер я сиплю чорного перчику. Перець сипатиму з одної сторони. Ну, це вже і так забула, що Вікуся менше. Так, і я ще посипаю таким чесничком. Небагато я чесника. Бачите, він якимись такими шматочками. Я, знаєте, як ото люди є, їдуть ото в дорогу. <laughs> І це цей раз як їхала в Туреччину, і хтось на, насмажив отаких отбивних, і ви знаєте, видавили цей часничок, навірно, такий свіженький, не сухий. Боже, <laughs> весь автобус, така, такі пахощі, що страшне. Так, ну це я відійшла від теми. В общем, присипали. Тепер нам треба буде борошно.
Сухарі і яйце. Яйце я вже взбила. Зараз беремо, що робимо. Я беру так, в яйце, потім беремо в борошно. І ще шніцель ми робимо не тільки із філе, ми ще робимо із фаршу. Якось я зроблю вам із фаршу, покажу обов'язково. Так, знову в яйце. Так. І тоді вже в сухарі. Сковорідочку я поставила, олійки налила. Ось так в сухарі обмотали, щоб так засипати. Отак. І такий він у нас, гляньте, який гарний вийшов. Ложу його на сковорідочку і будемо смажити з обох сторін. Так же само і цей. Яйце, потім в борошно. Дівчатка займаються, тому що знову задали нам заняття. Ну, в общем, <laughs> щоб було все добре. Так, і в сухарі. І наступний готовий. Зараз буду смажити, покажу, як буду перевертати. А так, та ні, покажу, як переверну, а потім уже вам покажу, як вони вже будуть готові. Ось так. Вже підсмажили з одної сторони, тепер я на іншу перевертаю. І так же само і цей. Ще трішки курячого швидше готується. Хоча із свиного готували теж, воно ж відбивається. Але я, наприклад, на шніцель трошечки менше його відбиваю, чим на звичайні відбивні. Посмажуться, потім покажу. Дивіться, який він смачненький і гарненький на вигляд вийшов у нас. Зараз я вам покажу його в розрізі. Так, беру те, ножичок і розрізаю. Дивіться, ріжеться дуже м'ягенько. Дивіться, прожаристий, дівчата і хлопці. І дуже смачно. Так що готуйте за нашим рецептом і смакуйте. Так, і зараз робимо салат. Для салату нам буде потрібне один маринований огірочок або кислий, петрушка, помідори свіжі, цибулька, ну, синя, вона смачніша, і йогурт для заправки.
Солимо, перчимо теж за смаком. Так, цибульку ріжемо такими ось шматочками. Цей салат дуже смачний до м'ясця. Він взагалі смачний. От хто його робив, а хто не робив, ось спробуйте, дівчата і хлопці. Ви знаєте, помідори свіжі ж, ну, понятно, свіжі з огірками, свіжими, то ми робимо постійно. Так, це салат же ж буде змішуватися, тому ми його сюди складаємо цибульку. Помідори я буду різати такими долічками, це ще наші. Тому це поєднання таке, знаєте, цікаве. Приготуйте, як хто не готував. Його можна і олією, але йогуртом смачніше. Так. Вже скоро і наші помідорчики закінчаться. На городі я ж тоді вам казала, визбирала всі позавчора, а тут ще є. І ви знаєте, я оце купила е... ой, сорт Толстой називається. Ой, е, мені дуже вони сподобалися. Вони високорослі, але помідори дуже і смачні. І от і зараз є. Дуже мені сподобалися, дуже. Я їх щось, як ви знаєте, високорослих ніколи ми не садили. Завжди садимо такі якось. А це в цьому році якось я поїхала на базар, мені це, ну, там жіночка, я завжди в неї беру, вона мені так посовітувала. Ну, я й не пошкодувала. Беремо кислий огірочок. Я його трішечки так як буду соломкою, але не дуже такою дрібною. Воно буде е, гарно дивитися у салатику. І якраз зараз наш шніцель буде саме то, що треба. Лайма наша бігає, та ви чули, що гавкає. Зараз більше хоче гуляти. Тепер ще зелень. Зелень за бажанням. Можете кидати петрушечку, можете кріп. А якщо дівчата і хлопці немає, то можна і без цього. Зараз це, оцей дощик пішов, то може трішечки повідростає, а так у людей все повисихало. Так, і додаємо сюди йогурт. Я йогурт додаю отакий, ну, а ви додавайте, який у вас є. Я сюди тільки ложечку додаю, таку столову, це в мене десертна. Так, трошечки підсолюю, але не багато, тому що, ну, огірок же ж, він же, знаєте, ну, Маринований то буде. В общем, це все за смаком. Можете додавати сюди трішки навіть перчику. І все це добре перемішуємо. Ось такий у нас вийшов салатик, дівчата і хлопці, дивіться. Швидко готується і завжди смачно. Дивіться, яке в нас гарне небо. Так гарно. Ви знаєте, тепленько на вулиці, а вже так по-осінньому. Дивіться, такі хмарки. Дуже гарно. Наша красуня <laughs> бігає за нами. На дворі вже менший вітер став, то ми вже її теж трошки, вона більше стала бігати, то сиділа в вольєрі, то гуляла-гуляла, потім <laughs> сиділа в вольєрі. Так що хотіла сказати, ми оце їдемо з Вікусею, або я їду з дому, все. Вона вже лягає біля воріт і чекає, поки я не повернуся. <laughs> І сьогодні мама теж каже, ви тільки поїхали, вона туди і пролежала, поки ми не приїхали. Отака вона у нас. <laughs> І ото лежить, каже, і чекає. Ой, а ми вже з дівчатками повечеряли. Трішки Вікуська вже позаймалася. Воно теж, знаєте, і на уроках сьогодні була, потім ще вдома позаймалася. Нічого, завтра. Так воно поступово, кожен день, і все буде добре, і все навчиться. Вже є, ви знаєте, непогані результати, тому ми дуже раді. Так пройшов наш сьогодні день. Завтра обов'язково до вас вийдемо і будемо щось смачненьке готувати. Ще, правда, не знаю, що, але щось будемо. Так що щось надумаємо, приготуємо. А в нас іще завтра буду, напевне, та не напевне, так і треба перебрати мені речі в шкафах. Що мале, там Вікуськиних багато <laughs> речей. Вона вже, ну як літо, то вже пройшло, там є таке, такі речі, що вони дуже маленькі. А то ми їх комусь або віддаємо, людям же ж теж треба. А воно до, доволі непогані речі. Ви знаєте, коли в мене Настінька була маленька, в мене були такі речі, коли я її купляла, вона не вспівала їх навіть одягати, вони вже були маленькі, я їх просто так віддавала людям. І коли у нас, ну, у нас же ж довго не було Саші, він не одружувався, а потім, коли одружився, діток не було, так як він хворів, ми думали, що діток цих і не буде. От, і е, у Лесі були мале, ну, Соня була меншенька, коли Саша на ній женився.
Ми їй давали багато чого там таке. Речей то вже не було, тому що ми вже так повідали. Ну, там, може, трішечки. Іграшок було дуже багато. Ми вже все повідали. То коли в нас появилася Вікуся, то вже майже нічого не залишилося Настінькиного. Ну нічого, але щось і було, щось купляли. Ось мама недавно, як їй, е, мене не було, і Вікусі не було, мама перебирала знову у неї в шкафу, де іграшки, знову щось повикидали. Воно, знаєте, як купляється, щось ламається, щось цей. У нас Настінька не ламала іграшки, а Вікуся це у нас дитина така <laughs> швиденька. Ну, ви ж бачите, яка вона у нас. Це добре, що вона така кмітлива, така швидка, розумничка. І все бистро, швидко вона запам'ятовує все, але треба, щоб було, щоб їй хотілося. Такий у неї характер. Якщо їй хочеться, вона це зробить за хвилиночку. Якщо ні, то це буде <laughs> мучити. Будемо ми, зараз Вікуся прийде, будемо ми вже йти відпочивати. Іде, несе лаймі, напевно, печиво. <laughs> Зараз покажу. Он, кидає їй печиво, щоб її задобрить. Да, Вікуся? <laughs> Прогулянки такі. <laughs> Там дає. <laughs> Ось так вона проходять прогулянки. <laughs> Будемо ми йти відпочивати з дівчатками. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!
Пишіть коментарі, давайте. Я вас люблю.